Та гість нашої студії Георгій Тука, заступник міністра з питань тимчасово окупованих територій та внутрішньо переміщених осіб у 16-19 роках, голова правління благодійного фонду «Народний тил».
Ми домовлялися вже без цього вступу довго.
Вітаю вас. Ну, мені не важко.
Значить,
<laughs> Один раз.
ну, правила не створені. Вітаю вас, доброго вечора, слава Україні.
Героям слава, друзі.
До дня вчорашнього в ефірі телеканалу «Прямий» ми до наших гостей зверталися, Георгій, з питанням, а яке б ви питання поставили президенту? Чи хоча б щось близьке до того, що ви хотіли спитати, прозвучало вчора? Будь ласка.
Ні. Ну, запитання були різні, були запитання абсолютно, з моєї точки зору, не актуальні, поверхневі. А були запитання, на які Зеленський просто не надавав відповіді, уникаючи, уходячи в загальносвітову риторику про те, як космічні кораблі бороздять простори Вселенной. А в принципі, якщо чесно, я навіть... У мене до нього запитань нема. Ну, от абсолютно нема. Одне запитання, коли ти врешті-решт підеш в небуття, але я чудово розумію, що відповіді на це запитання не дасть. Тому у мене до цієї людини абсолютно жодних запитань немає.
Ну, тим не менш, прес-конференція – це важливий спосіб комунікації з суспільством. І з того, як ширилися запитання соцмережами, з того, як очікували хоч щось почути, відчувалося, що це насправді дуже важливо, і запит на комунікацію він був і дуже великий. От з того, як ви бачите по реакції, наскільки хоча б ця мета була задоволеною, ось цієї комунікації влади і суспільства, тим більше за умови, що ми живемо в умовах вже другий рік повномасштабного вторгнення закінчується насправді. Повномасштабна війна, кров, піт, сльози, та, як говорили, ми бачимо постійно, і ми, тим більше ми багато бачимо різних і псотехнологій, тобто коли суспільство маніпулюють, за цих обставин ще більш важливо це спілкування влади і суспільства. А ми не часто його маємо. Ми маємо це у вигляді звернень президента, щоденних оцих відео.
Щоденних відосиків, на які, судячи з інтересу до цієї прес-конференції,
Але вони монологами є по своїй суті. Прес-конференція – це можливість дійсно поставити питання. Інша справа, як поставлені питання, там, ну не будемо про це, добре, саме про там журналістику. Але принаймні це можливість поставити питання і почути якісь відповіді. От чи отримали ви їх, і чи отримало суспільство ці відповіді? Це ж, можливо, найбільш важливе в цій історії.
ну, Наталка, я ж не можу за все суспільство відповідати, да?
Ну, з того, що ви спостерігаєте, і з враження загального.
Я лише тільки за себе можу відповісти.
Було декілька цікавих запитань, і я намагався серед розлогих і тривалих розповідей ні про що знайти хоча б якусь деталь, яка б надавала відповідь на ці запитання. Ну, зокрема, наприклад, Зеленського прорвало, коли він почав розповідати про мільйон дронів і про те, яку гучну ставку він провів. Якщо не помиляюсь, 200 тисяч, він сказав, вже готових FPV-дронів десь на складах, і їх ніяк не можуть довести.
26 тисяч.
Чи 26 тисяч, ну, не має значення. Мене більш за все зачепило оця його теза, там було, мовляв, дуже гучно, то, що він там орав і тупав ніжками, мене цікавить, які кадрові рішення були прийняті. Ніяких. Ну, судячи з усього, ніяких. Тому це для мене особисто певний показник ефективності нинішньої влади. Були запитання, ну, нарешті, принаймні, хоч хтось з топ зелених політиків не почав розповідати, що в наступному році ми будемо пити каву на Уралі чи на Далекому Сході Росії. А Зеленський з пом'ятим доволі обличчям сказав, що відповіді на це питання ні в кого немає. І я з ним погоджуюсь абсолютно і вважаю, чесно кажучи, от такі запитання з боку журналістів, я їх вважаю або журналісти незрілі просто, або вважаю, що це провокативні запитання. Бо в світі не існує жодної людини, підкреслюю, жодної, ні з протилежної сторони, ні з нашої сторони, ні з боку наших союзників, які можуть передбачити події на війні наступного року. І Зеленський знайшов в собі сили це визнати. Мені дуже не сподобалось його, і це свідчення того, що ця людина так досі не навчилась тримати себе в руках з одного боку, а з іншого боку, наскільки болісною виявилось запитання про творчість Безуглої. Вибачте, я скажу відверто, оці дитячі відговорки, у мене нема часу цим займатися, я Фейсбук не дивлюсь взагалі. Ну, це, я не знаю, можливо, люди пенсійного віку в це і можуть повірити. А те, що йому мінімум двічі на день дають доповідні записки певного змісту, то я просто це знаю як практик. І ті люди, які йому дають ці доповідні записки, вони дуже уважно стежать і за діяльністю Безуглої, я маю на увазі не за депутатською діяльністю, а за письменницькою творчістю.
і за тим, як суспільство реагує на цю творчість. Тому не треба розповідати балачки, по-перше, що ти за цим не дивишся, це тебе, мовляв, взагалі не цікавить. А по-друге, мене різануло вухо. Я дослівно не пам'ятаю, але як він про Валерія Залужного, він там саме в цій відповіді. Він сказав, мовляв, там какой-то там Валера, какая-то Мар'яна.
Ну там без какої-то просто Мар'яна, Валера, як звернення, звертання.
Ну, да, зневажливо, от зневага відчулась. Але разом з тим, коли задали запитання конкретно про його стосунки з Залужним, з величезним рівнем роздратування, погано прихованим, він почав розповідати, що Залужний має відповідати за результати на фронті. От покажи мені результати, я маю бачити результати. Ну, скажу відверто, я б теж хотів бачити результати від президентської діяльності Зеленського, але, ну, покажи свої результати. Покажи не тільки Баканова, не тільки Єрмака. Покажи хоча б щось позитивне. Мільярд дерев. Як сказав, написав Борислав Береза, мені це дуже сподобалось. Завтра почне літати мільйон дронів серед мільярду дерев. Ну, гірка іронія, але вона, на жаль, з моєї точки зору, має певне підґрунтя.
Як підсумок, багато хто визначає велику кількість питань від закордонних засобів масової інформації, що багато відповідей було адресовано їм, як ніби сигнали нашим партнерам у відповідь на ті чи інші запитання.
Да.
Одне з запитань ми вже мали змогу з вами обговорити і до появи нашої в ефірі, хоча, я думаю, ви прокоментуєте і так. От склалось таке враження, що так і було.
Так і було, да. Я теж був, ну, не те, що дуже здивований, але, ну, здивований. Зазвичай, якщо згадати прес-конференції Зеленського, великі оці марафони, то, ну, такої кількості неприсутності зарубіжних медіа, а надання їм можливості задавати запитання.
Так.
От такої я не пам'ятаю. Окрім того, скажу відверто, переважна більшість, ну, доволі актуальне запитання задав один з двох поляків. Два поляки задавали запитання, якщо не помиляюся, от перший щодо сусідських стосунків, ситуації на кордоні.
Газета «Виборча».
Ну, я не пам'ятаю ім'я.
Там.
Це було запитання хороше.
Ну, відповідь «Я не тряпка» – це вже став мем. Потім мені сподобалось, частково, може, сподобалось запитання молода дівчина, журналістка з Португалії. А ну, от мені абсолютно незрозумілий сенс задання запитань. Мовляв, от зараз допомога зменшується, в Штатах там складна ситуація, як буде себе почувати Україна, якщо не буде допомоги Штатів? Ну, це зрозуміла відповідь, ні для цього не потрібно витрачати досить обмежений час президента держави для того, щоб почути, що Україні буде дуже важко і дуже складно без цієї допомоги. Я думаю, що, ну, принаймні в Україні навіть діти в дитячому садочку це розуміють. Що стосується наших запитань, різні були запитання. Деякі просто, мені так принаймні здалося, що мета задачі запитання була би підсластити пілюлю від загальної такої,
Це там, де про дружину, про діток.
як Наталка сказала, депресивної атмосфери.
Да, ну, було і таке. Зазвичай на кожній прес-конференції очільників держав бувають ті, хто питають, як почуваєтесь, як дружина, як дітки.
Да, ножки, ручки, ножки не болять.
Ну, це зазвичай. Шкода, що це, скажімо так, провладний телеканал.
Мівіна, ви не об'їлись в підвалах.
Ну, щось таке, але я в усякому разі очікувала в тому, що стосується внутрішньої ситуації. Я дуже очікувала на питання, яке стосувалося уряду національної єдності. Неважливо, як воно поставлене, але ну чому?
І він ушов від відповіді.
З відповіді, мені здається, було більш ніж зрозуміло, що уряду національної єдності не буде.
А, ну, звісно, ні, да. Не буде і...
Тобто там, коли журналістку у відповідь питають, а кого ви би поставили прем'єром, ну це не питання, це точно не питання журналіста пропонувати прем'єра, правда?
Да. Дайте мені конкретні прізвища. Ну, абсолютно. Звісно, погоджуюсь. Так.
Це питання влади, питання президента, ну не журналіста. Але з відповіді я зробила висновок, що того, що зробив Ізраїль на другому тижні їхнього вторгнення, ми на другому році повномасштабного вторгнення зробити не можемо.
Ні. І оці всі заклики, чергові заклики до єднання, єднання, загальна теза залишається незмінною. Ви мусите об'єднатись навколо мене. Та горити синим пламенем, щоб навколо тебе єднатись. Єднатись треба навколо перемоги, не навколо персони. Немає значення, яке прізвище вона має.